Я сірий вовк, я король лісу. Де тільки я не покажусь, усі мене бояться. А! Мамочки, рятуйте! Що це на мене таке дивиться? Очиська величезні, якесь там волохате, страшно мені. Але ж воно не біжить за мною. То може мені ще раз подивитись, що воно таке? Ой, диво дивне. Я такого раніше не бачив. Можливо, це якась їжа? Ні, не смачно. І ця істота, що виглядає зсередини, вже не така страшна. Ха, я зрозумів. Це такий ліхтарик. Тепер я буду не тільки найстрашніший, але й найкрутіший в усьому лісі.
Я сонячна коза, я сонячна весела, я обійшла усі сади, поля і села. Я маю гострі ріжки, нікого не боюся, і з усіма охоче я в лісі подружуся. Траля-ля, траля-ля, траля, траля, траля-ля. Я сонячна, я сонячна, я сонячна коза.
Ти хто така? Ти що за звір?
Я сонячна коза. Мабуть, ти чув, що є сонячні зайчики. Так от, я сонячна коза. Гарненько запам'ятай моє ім'я.
Ні! Я тебе не звав, і кози не хотів, і взагалі це мій ліхтарик, а я безстрашний вовк.
Ах, не звав, кажеш? Тоді віддай сюди дзеркало, бо зараз я кольну тебе своїм рогом.
А не коли, не коли мене, я все віддам, тільки не чіпай мене. І це взагалі тут валялося.
Та як же так? Як же мені тепер повернутися додому? Сонечка немає, а дзеркало діє лише один раз. Не бачити мені більше пухнастих хмаринок, не куштувати небесної трави. От скажи, що мені тепер робити?
Ну пробач, я не хотів тебе образити. Ти думаєш, що якщо я найстрашніший, то в мене немає серця. Дивись, яке воно в мене велике. Якби я ще й був найрозумнішим, я б клацнув пальцем і одразу б вирішив усі твої проблеми.
Може, ти знаєш кого розумнішого, хто може нам допомогти?
Справді, справді, знаю, знаю. Є у лісі одна квіточка.
Кожне дерево її знає. Її шкіра найбілосніжніша, а хвостик наймодніший. То сніжна лисиця.
І чим може допомогти нам ця лисиця? Мені потрібно додому, на сонячні лани, а дзеркало розбите.
Вона найвибагливіша, до того ж і найсильніший звір. Та ти знаєш, скільки в неї всього. Величезна скриня з помадами і великий глечик з лаком для хутра. То що ти думаєш, в неї не знайдеться для тебе дзеркальця?
Ох, і справді, Вовчику, можливо, в неї є багато дзеркал, і серед них є одне чарівне, що допоможе мені повернутися додому. Ходімо швидше, швидше.
Ох, невже це я? Ось тільки погляньте, які лапки, а шерстка, шерстка яка. А нігті, де ви ще бачили такий гарний манікюр? А чого варта моя біла шубка? Ніхто у всьому лісі такий вишуканий, як я. Ось зараз тільки хвостиком махну, голівкою кивну і тут же відразу до крамниці піду.
Сніжна лисичко, аго, де ти є?
Ой, вовк іде. Зараз сяду трішечки.
А, ось дечки, де ти є.
Чого тобі, сірий кіт? Невже ти не бачиш, яка я заклопотана? Що ти знову забув? Де в тебе ліва рука, а де права? А це що в тебе з собою?
Це моя нова подруга, сонячна коза. Вона потрапила до нас з дзеркала і тепер не може потрапити додому.
Вітаю тебе, лисичко. Я чула, що в тебе є велика колекція дзеркал. Ой, косметики. Мабуть, там і дзеркало є.
Звичайно, адже я наймодніша у лісі. Ось бачиш, яка в мене шубка. Ні в одного звіра такої немає. Можеш понюхати, це натуральне хутро. А що це в тебе там?
Це мої золоті ріжки. Кожна поважаюча себе сонячна коза повинна мати таку пару ріжок.
Еге ж, бачив я ті ріжки, гострі, як ножі.
Добре, тоді домовились. Я віддаю тобі ріжки, а то я віддаю тобі дзеркала, а ти віддаєш мені свої золоті ріжки.
Але ж.
Ніяких але, тільки так, а не інакше. Зараз, зачекай хвилиночку. Так. Це не дам, бо воно кругле. І це не дам, бо воно миле.
І це не та, бо я в нього ще не дивилась. І це не та, бо в нього червона оправа. Зараз, зараз, любонько. Ось течки воно, те саме, яке я віддав за твої золоті ріжки.
Дякую. Але я бачу, що твої дзеркала мені не підходять, бо немає серед них чарівного, тож залиш його собі. А ми з Вовчиком підемо шукати далі.
Як так? То що, не бачити мені твоїх золотих ріжок?
І не надійся, Сніжно. Можливо, ти й найгарніша в лісі, але краса це ще не все. Ходімо, козулько, не знаю, куди нам іти, але тут нам не допоможуть.
Стійте, стійте. А якщо я знаю, куди йти, так і скажу вам, пообіцяйте, що візьмете мене з собою.
Добре, але що без твоїх усіляких штучок.
Що ж, домовились. Ходімо до чаплі на болото.
А навіщо нам той жабошукач?
Невже ти думаєш, що там на болоті ми зможемо знайти спосіб, як мені повернутися додому?
А вже ж ні, чапля лиш харчується там. А бачили ви, які довгі ноги у чаплі? А крила от таке. Та поки до лісу долетить, то й півлісу можна розгледіти.
Що ж, вирушаємо в дорогу, друзі.
Ага, зараз. Так і повірила. Мабуть, та коза не така і проста, як на перший погляд здається. Я сама все побачу і виманю в неї ріжки. І тоді не тільки ліс, а й весь світ буде мені заздрити. Ото буде рогата лисичка. Ото буде просто прекрасно.
Привіт! Невеличка. В мене сіра є спідничка, довгий ніс, червоний мальк і багато часу. По болоті я ходжу, з жабенятками дружу. І не раз, коли тіньок, ми заводим свій танок.
Я жабка реготушка, у жовтім капелюшку, під сонечком гуляю і ручками махаю, я ручками махаю, голівкою киваю, туди-сюди кручуся і весело сміюся.
Уже не смешно.
Привіт, чапле.
Привіт, чапле.
Привіт, чапле!
Привіт, лисичко. Привіт, вовчик. А це ще що за звір з вами?
Я сонячна коза. Я прийшла сюди з неба.
Ого, це і справді так високо. Вище, ніж найвище дерево в усьому лісі. Що ж тебе сюди привело?
А, нічого, тобто вовчик привів, але не навмисно.
Ага, у нашого вовчика все ненавмисно. То він кропиви наївся ненавмисно, подумав, що це м'ята, то його бджоли покусали, бо він, бач, як ведмідь, хотів вуликами зайнятись.
А тобі що до того? Ти крім своїх брязкальців і журналів, ще встигаєш носа в мої справи сунути.
Друзі, не сперечайтеся. Сперечатися діло не гоже.
А й справді, чого це ми? Ми ж зовсім не по це сюди прийшли.
Що ж, як цікаво, трійця гостей завітала до мене. Не часто в мої болота хтось приходить.
А що ж тут дивитись? Крім твого довгого дзьоба, нічого й немає. Ось я всіма лисицями лисиця.
Та годі тобі вже, бо зараз я колю тебе своїми ріжками. А щодо вас, шановна чапле, чи не могли б ви сказати, чи не бачили ви де-небудь чарівного дзеркала?
Сірий, мабуть, блискучий.
Дзеркало? Так, так.
Таке сіре, і в ньому можна побачити чарівну козу.
Так, так, ти, мабуть, бачила моїх подруг у дзеркалі, ну кажи швидше.
Ні, перепрошую, не бачила. Просто скло бачила. Ще якесь сміттячко бачила. А дзеркало? Ні, не бачила. На жаль.
А зараз, діти, для вас руханка, тож рухаймося разом з нами.
Головою покрутили, руханка, плечі вгору опустили, руханка, руки в сторону, як крила, руханка, і гарненько покрутили, руханка. Права ніжка, ліва ніжка, пострибали ми, як кішки, спинку рівно, підтягнулись, не забули, посміхнулись, рухатися треба всім, і дорослим, і малим, рухатися треба всім, і дорослим, і малим. Руханка, головою покрутили, руханка, плечі вгору опустили, руханка, руки в сторону, як крила, руханка, і гарненько покрутили, руханка, молодці, руханка.
Дуже добре. Молодці! Вдих, видих, вдих, видих. Рухатися треба всім, і дорослим, і малим. Рухатися треба всім, і дорослим, і малим.
Ех, і що ж за біда мені трапилась? Ніяк не можу вибратися з цього лісу та болота. І ріжки мої блищати перестануть. Ой, горе ж мені!
То якщо ти вже залишаєшся, а ти, бачу, не пані. Віддай мені свої золоті ріжки. Я хочу виблискувати, як та зіронька в лісі.
Ану досить діла, не бачиш, погано нашій гості. Що ж робити, що ж придумати? Думай, думай, моя голова.
Можливо, я покажу вам вихід. Звісно, якщо я піду з вами. Тут на болоті не так часто щось трапляється. А ми, чаплі, знаєте, любимо свіжі новини посмакувати.
А вже ж, а вже ж! Скажи нам, скажи вже!
Нам потрібен хтось найрозумніший. От ти найкращий, вовк найсильніший. Коза блискуча, як ясне сонечко. Я найуважніша, а от найрозумніша.
Сова! Ай справді сова! І як я раніше не здогадався!
Отож, вирішено, ідемо всі до кози. У неї такий розум, такий зв'язок з космосом, що сам Google з нею радиться. Ходімо скоріше.
А чи є хто вдома?
А чому ти розбудила чапля? Ти хочеш ногу собі зламати чи що? Адже ти чапля, а не дятел. А чи ви знаєте, що дятел стукає по дереву зі швидкістю 20-25 разів на секунду?
От бачите, яка сова мудра. Ніхто у світі не здогадається це помітити. А вона знає.
Що ж, по якому питанню завітала до мене така дрібна компанія?
Маємо до вас, мудра сове, таку справу маленьку. Річ у тім, що сьогодні до нас завітала гостя, яка не може потрапити додому. Сонячна коза, власною персоною.
Так, справжнісінька коза. Уявляєте, вона має золоті ріжки і, мабуть, вміє літати.
Та нічого особливого в цій козі немає. Хіба що ці золоті ріжки, що затьмарюють навіть красу мого хутра.
Як цікаво. І що ж вас привело саме до мене?
Річ у тім, що я втратила своє магічне дзеркальце і більше не можу літати і насолоджуватися пухнастими хмаринками. І якщо я швидко не знайду спосіб повернутися додому до заходу сонця, я назавжди залишуся тут. А це так прикро.
Порадь нам щось, мудра сова, тому що двох красунь цей ліс точно не витримає.
Що ж, встановлюємо зв'язок з космосом. О, є!
Ура! Що є? Ти щось придумала?
Так, знайшла зв'язок із космосом. Називається Wi-Fi. Зараз усе буде. Ось моя вам порада. Є на світі одна дивовижна квітка, яка прокидається із сонечком і сонечком лягає спати. Зветься вона соняшником. І росте на полях та городах, де багато сонечка. Ця квітка має найтісніший зв'язок із сонечком. Якщо вже вона вам не допоможе, то ніхто не допоможе. Швидше біжіть, поки сонечко не сіло, але остерігайтеся опудала, що живе на городі.
Дякуємо тобі, мудра сове!
Що ж, друзі, вибрали ми з вами нелегку доріженьку. Був я там, біля людей, і хочу вам сказати, дійсно, те опудало дуже страшне.
Можливо, я зможу підлетіти поближче, адже у мене є крила.
Навіть не старайся. Я забігала пару разів, думала посмакувати місцевою малиною, але те опудало мене і близько не підпустило.
Ні, нікого ми не будемо облітати і обманювати. Ми просто прийдемо і ввічливо попросимо.
Добре.
А хто це тут крадеться? Ану тікайте чимдуж, бо зараз напущу всіх собак на вас.
Не могли би ви, ласкавий пане, пропустити нас? Ми маємо одну важливу справу до соняшника.
Будь ласка, пане опудало, ти ж мій старий друг. Я більше не буду толочити картоплю по ночам. Тільки, будь ласка, пропусти нас.
Соняшник – то чарівна квітка, яка може виконати усі бажання, але не так просто до неї потрапити. Вам спочатку треба відгадати всі мої загадки. Ну що ж, готові?
Так!
Так, перша загадка. 700 тополят на одній подушці сплять.
Так це ж соняшник.
Молодець! Наступна загадка. Перша квіточка весняна, тихо під сніжком куняла. Дмухнув вітерець тепленький, з'явився цвіт біленький.
Можливо, це ромашка?
А можливо, це лілія?
А можливо, це підсніжник? Я знаю, знаю, це підсніжник.
Молодець! Наступна загадка. Я найперша зацвітаю, синім цвітом серед гаю. Відгадайте, що за квітка, бо мене не стане влітку.
Так це ж пролісок!
Молодець! Наступна загадка. Що за диво дивина? В житті квітка є одна, палає, мов ліхтарик, червоний кептарик.
Що ж це може бути?
Друзі, можливо, ви допоможете нам?
Пане голово, повторіть, будь ласка.
Що за диво дивина? В світі квітка є одна, палає, мов ліхтарик, червоний кептарик. Молодці, вірно. Ну і остання загадка. Квітка ця на сонце схожа, на олію гожа. Жовті пелюстки має, до сонця повертає.
Та це ж соняшник!
Молодці, що відгадали всі мої загадки, тепер можете проходити.
Що ж, ви пройшли довгий шлях. І я, звісно, допоможу сонячній козі потрапити назад. Я дам кожному із вас по одній моїй пелюсточці, щоб ви могли отримати те, чого бажаєте найбільше. Ставайте в чергу.
Я перша, я перша! О Боже, що це відбувається? Моя шубка, моя біла шубка горить!
Оце тобі, лисиця, за те, що ти хитруєш і не поважаєш інших. Тепер усі, хто будуть бачити тебе, будуть розуміти, що твій рудий колір — це є попередження. Попередження бути обережним з тобою.
По заслугам тобі, біла. Ой, руда. Ой, що ж це робиться? Трясця ягоди, ловіть, ловіть!
Ось тобі, вовчику, ягоди, як і ти бажав. Тепер по всьому світу будуть рости вовчі ягоди. А ти, чапля, чого бажаєш?
Я б хотіла, щоб усі чаплі із легкістю могли вишукувати їжу навіть у найтемнішому болоті.
Що ж, твоє бажання буде виконано. Тепер твій ніс буде світитися під водою, і ти зможеш знайти будь-що. Тепер твоя черга.
Що ж, друзі, мені пора повертатися на пухнасті хмаринки. Це був дивовижний день. Я знайшла нових друзів і дуже цікаво провела час.
Flowers, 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 everywhere I go. I see the flowers, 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 everywhere I go. Flowers in my bed and in my head and in my hair. Flowers dancing in my pants and in my underwear. I see those flowers. They're in my hair. Flowers, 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 flowers. I see those flowers. They're in my hair.
Молодці!
Раз, раз, раз.
Дякуємо. Давайте, діти, ще.
Це була проста історія, але її нелегко розповісти. У ній, як і в кожній казці, багато див. І як кожна казка, вона сповнена чудес і щастя. Хороша та казка, де є дорослі думки. Нас радує, коли діти говорять: «Це була цікава казка». Ось саме це ми вам сьогодні і показали.